Так що тепер трошки важче зрозуміти, куди нам краще. Давайте сюди, раз вони вже питали про неї, то може це останні рази, коли вони буде існувати.
Та вона ніби завжди існує.
Ну, бачиш, вони запитали, чи людям подобається.
Та людям подобається. <laughs>
Якщо б ще Грифіна повернули, було б подобалось більше.
Ну да.
Ну, або якихось інших.
Мені чомусь його пушка не подобалась, а валити його подобалось.
<laughs> Заспокоювало.
Да.
Так, ну я не бачу, щоб хтось летів.
Ні, летять, летять на цю локацію.
Летять, летять.
Може, далеко десь.
Вище нас, але летять. Там 4 людини пробігло біля мене десь.
Блін. Бінти, конечно же.
Ну так.
Блін, де тут тільки що бачив зброю? Десь біля тебе, Діма.
Ну, біля мене люди.
А, да.
Та якісь дивани, блін.
Про це. Я про це, але як до тебе добратися, це цікаве питання. Я вбив, да?
Ух ти.
Тут ще біжить.
Я на стіл наступив і не міг влучити через це.
Золота пушка.
Лом по обличчю ударив просто.
А ті почки є.
Тут десь бігає.
Та десь тут от ноги.
Ну, один помер, а інших я не бачу.
Ось.
У мене є шампанське, можемо похилитись.
Зараз. Я зрозумію, як звідси вийти.
От ще ноги.
О, от він тут бігає. А ти знаєш такий. От він знизу.
О, всі зібралися, стойте.
Пошли.
Стійте.
А от вон.
<clears throat> Виглядає це кумедно. <laughs>
Знав.
Це, до речі, треба завдання нові. Сьогодні додали тижневі.
Блін, я ще старі не пройшов.
І треба десь там в іншому місці це співати.
Банку хтось забирайте одну.
Чи танцювати, чи що.
Яку ще банку.
Ей, а куди пропали ці,
NPC?
ті, що доставляли всяке
Це ж не золота локація.
оружие?
А, ну так.
А, ёпта.
Ясно.
А куди Ніпіс пропав, це правильне питання.
Це прикольно.
Він був тут.
Який ніпсь?
А тут завжди ходив NPC.
Тут, пам'ятаєш, стояв чувак, який ще потім підкидав або патрони, або аптечки, або щось.
Ага.
Це не навряд чи його встигли найняти.
Та ні. Він би хоч якось стріляв би.
Там.
Тут є банан.
Угу.
І велика банка.
О, прикольний трек грає машина.
І тут іще велика банка.
Блін, а де банан?
Там десь біля великої банки, тільки збоку.
Угу, знайшов. Що це було?
Відсутність людей.
Такий дивний звук, або хтось стрибнув на шоковій гранаті, або включилась ця антена.
Тут антенна поряд на башні. Ой, на, там, на горі наче.
Угу. Така Артеміду, Афродіту, хто вона там її забрала?
От у мене таке враження, що ботів прибрали тимчасово.
А, ну, може бути. Хоча підсвічу. А, то камера була.
Блін.
Куди ти один убігаєш? Давай убігати вдвох.
Я хотів подивитися, чи там є NPC.
Щось ми розбіглися.
Там, до речі, башта з'явилася, можемо її захопити.
Можна.
Ставте точку, куди?
На де ваш. Так вона. А, позаду нас.
От.
Так.
Ну давай.
А ви вирішили цей квест від собаки? I left it near the snow where
Ні.
Ні.
people bury yummy. Щось такого плану.
У
Завжди.
У мене 3 з 9.
Ну, в мене теж він. А!
Приямі Bones 2.
Але я.
мене який квест висить, треба щось вирішити біля цього млина.
Вона?
Да.
А, біля млина там покопати треба.
А ми знаємо, де це.
Там палку знайти.
У минулому матчі я знайшов, відкопав цей, як тарілку або щит.
А де?
Ви заправку розвалили.
Ні. Де, здається, зараз скажу.
О, тікли.
Якийсь був маленький острівець або тут, здається, тут.
Там не стріляють. Офігеть, мене зараз поб'ють.
Десь у той локації.
Моби, ти що? Моби злі.
Ну, вони дуже сильно стріляють.
Моби?
Їм приціли дали.
До речі, з них випадають тепер нормальні пушки.
Ну як?
Блін, офігеть, моби топ. Чуть не завалили мене.
Більше,
Ну вони такі.
кажуть, востребоване.
Капець.
Трохи нервові. Тут є великі банки.
І де пушки?
Ну, дали ці зелені пушки з прицілами.
А вони зелені з них випадають?
От. Оця оце випадає. Не з боса, а з цих от додаткових пацанів.
Так з усіх же фіолетові падали.
Раніше, да. Да.
Походу всі їх брали і тепер вирішили там кидати всякий хлам.
Хто їх там брав, блін? Нікому не потрібно було.
Ага, а потім ти дивишся, на тебе три приціла. З цими марками.
Це не ті приціли. Не ті приціли.
То не ті дроїди, а приціли, я думаю, ті.
До речі, сховище тут зараз відкриється.
Ну,
Та воно в зоні.
Ну, я заскочу, у мене все одно вітер є.
хто зна де ще відкривається.
Немає чого, треба хілитись десь.
Де всі люди?
Щось ми підозріло нікого не зустрічаємо.
Щось ми дуже розбіглися.
Угу.
Зараз до вас прибіжу.
О, аптечка.
Тут дрони літають. Можна їх позбивати.
Коротше, там, де я поставив жовту мітку, здається, десь там треба відкопати, те, що я казав. Бо я просто все так було швидко, був маленький острівець.
Ой, а тут вже завалено все.
Ну так, центр всього. Там і написано, що центр всього. Тому, скоріш за все, там воно і є.
Та йолки, що я зняв?
Броню собі. Десь той ходи.
Платив лишні гроші.
Ну так завжди.
Був максимально укомплектований дробаш. В домі. Завжди.
Та, блін, не то.
О, це. А, це ми стріляємо, добре.
Я.
Хоча ні, я візьму або дробовик.
Слухайте, 31 людина лишилась. Ми зустріли 4. Ну, когось підняли.
Хто стріляє?
А це дрони збивають.
Я.
<clears throat> Звучить, звичайно, так собі, але.
Та йоп.
<laughs>
Треба собі ноги ламати оце час.
Ой, бля.
Сашко, я сьогодні здався і купив ту гру про піратів.
О! Будем грати.
Навіть поставив
Що за гра?
Тільки.
завантажувати.
Sea of Thieves.
Мабуть,
Що вона платна?
Да.
Ну.
ну, так, взагалі.
Вона, да, вона не в геймпасі, точніше, вона в геймпасі, але
Ні, ну в геймпасі вона є, але не хочу геймпас проплачувати.
у Діми цей
ПК.
комп, ПК, да.
Плойка.
Так Game Pass же і на ПК є.
Ну так, але я от купив геймпас для того, щоб пограти в Діабло, пограв 4 рази за місяць. Ну таке.
Скільки він там коштує?
І Sea of Thieves, типу, наче прикольна гра, але для мене дуже, ну, типу, як це сказати, повільна.
200 гривень?
Ну, вона.
Бо ти, типу, ну, мучу часу, тут багато часу витрачаєш на те, щоб лазити, щось збирати, коротше.
Угу.
Потім щось з цього робити. Блін, ну таке, коротше.
Оце наша фішка. <laughs>
Ні, ну там воно прикольно зроблено керування кораблем, це командна така гра, потім це воно, ну
Кораблем так, але в цілому, типу, ти ж не, ну, в тебе немає там якоїсь там динаміки.
да.
Ну, ти, я думаю, сам її собі знаходиш.
Мені подобається там, як, наприклад, зроблено пошук скарбів, що в тебе є карти, тобі кажуть, ступай 10 кроків там на захід, і ти тупо кроками рахуєш, скільки там треба пройти до сундука. І це от, ну, такі штуки, які, ну, атмосфера мені подобається.
Мгм.
Я грав, поки не взорвав наш корабель
<laughs>
з усіма нами, коротше. І потім я зрозумів, що ми декілька годин це шарились, типу, збирали це все, а потім я тупо одною бочкою післав все нахер.
<laughs> Да, так само.
О, я відчуваю, наш корабель далеко не допливе.
Так, у мене тут уже.
Ну да, мені ще казали, не бери, не тащи ту бочку на борт.
О.
<laughs>
Так, алло, у мене тут Тіма.
Блін, офігеть
Давай,
Але
дерево, а я тут
давай їх сюди.
здається, вони нуби.
Нехай вони залазять.
Та ні, вони нуби.
Що? Ні, от камнями кидаються не нуби.
Та нуби.
Там ще одна тіма прийшла, не нубів.
Так у вас тут прям люди.
Вон на цих їздять теж не нуби.
А, знизу.
Ну, то вже інша команда. Так, головне не впасти.
Залітає, вони залітають до нас. А ні, це.
Це каміння
я.
Блін, кольори поміняли.
залітає до нас. Ну так.
Так, ладно, я йду нагору.
Плутаюся.
А хтось
Будиночок.
Вони.
летить, хтось летить.
Зайдіть в будиночок.
І що тут нічого цікавого не випало? А, ну таке.
Давайте в будинок зайдемо.
Хоча.
В будинку відіграємо.
Не знаю. Щось у нас тут не виходить у будинку.
Вони просто далі полетіли.
Та, нормально все буде. Вони далі полетіли?
Ну да, що це вони тут їздять.
Під островом. Вон ще раз залетіло. Ти що, думаєш, ми тебе не зіб'ємо?
Ну да.
23 дав по пацану.
<laughs>
23 дав.
Он. По 18 влучаю.
Оу!
Ого.
Ага, вони нормально влучають, я так бачу.
Ну, якщо стільки стояти на одному місці. <laughs>
Я його побачив в останній момент.
Вони в сховищі.
Ну, то можемо підпушити їх поки що.
Та не можемо.
Що, летимо?
Да, летимо на них.
Тут і ребендік.
Вони же каменюки.
Камінням швиряється зі сховища.
А вже каміння летять.
Можемо звідси відіграти. Тут high ground нормальний.
Ні, він сховища кидає.
Ну, я ще не прилетів до вас.
Кають.
Вони в сховищі?
Ні, вони вийшли.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А, вон вони.
Віть, ти сильно вперед пішов. Не цей. Вони по одному нас не побували. Є там якась бутилочка шампанського?
Так, тут є шампанське.
Є.
Є. А вони і не в зону пішли, а нам треба в зону.
Ти фуловий, навіщо тобі?
Я зараз покажу, дивись.
Він буде далеко стрибати.
А, ти за цього хочеш?
Але, блін, я все одно вирішив краще аптечки взяти з собою. Вон, їздить тут. От, направо поїхав один пацан.
Та давайте в зону зайдемо.
Давайте, да, до Діми, до Діма.
Бо без сенсу ганяться, а потім від зони померти. Там тим паче стріляють десь попереду. За мостом, вон.
Треба десь ближче зайти в зону.
Там люди. Так зона буде тут правіше від нас. Тому ми взагалі нормально сидимо на цьому пагорбі.
Пішли. Так, ну давайте подивимося, щоб нам ніхто позаду не залетів тоді.
Ну, позаду тільки ті, що наліво побіг. А ось біля нас біжить. Та як в тебе влучити, людино?
Ну, хоча б так.
Так от треба, що ви там?
Та це автомат на такій дистанції. Взагалі, я один раз влучив.
Це який новий?
Ну так.
Та ну, блін, я взагалі не можу в нього стріляти.
Позаду, позаду хтось бігає. Біля нас тут.
Де? А, ну вітер ось тут.
Він тільки що бігав ногами.
Вони наверх туди пішли. Вон вони туди пішли.
Вон вони, вон вони.
Спускайтесь. Вон що защемить вас.
Та тут поки зона. Та тут край. А, хоча ні.
А ці що, куди вони поділися? Вот вони, вот вони.
Зараз будуть іти.
За деревом. 25 вже там щит розбитий. Їх прийняли, їх прийняли.
Угу.
Ой, блін.
Та влуч хоч раз.
Ой, тут багато. Їх тут багато.
Відходьте.
Відходив назад у зону. Позаду нас зона, а ми тут стоїмо.
Куди нам нікого немає?
Ні.
Ні.
Є аптечка, можна дати.
Їм до нас іти, тому.
Аптечку давай.
А, давай.
О, тут!
О, блін. Я йому щит зламав, здається.
Ах ти гадость мене відкинув.
Я йому...
То я тебе відкинув.
Ні, ти?
Ага. І його теж.
Ти того добив.
Ну, тобто він упав. <laughs> Ха, нормально.
Да, він упав.
Так, не спускаємося в самий низ. Тут типи нас зараз щеміти будуть.
Давайте за цю статую сховаємося десь.
Хто там кидає?
А хто кидає? Хто кидає гранати?
А отут, зверху типи.
Я перезаряджаюся.
А йо-моє.
Позаду нас люди в будинку.
О, ні. А!
Там в будинку людина.
Так, хлопці, хлопці, хлопці. Давайте тоді. Ні-ні, не пуште його, хлопці, він не в зоні взагалі.
Жди.
Тут в будинку людина.
А от ці от пацани в зоні.
Блін, взагалі. Треба лікуватися.
Хлопці, ви спиною стоїте до чуваків, які на вас згори дивляться.
Так тут чувак.
На, пий.
Вони полетіли. Вау.
О, так краще.
А, там двоє за горою. Але вони в зоні. Вони об'їжджають.
Ноги позаду нас.
Так. Є гранати.
О, я нокнув пацана.
Та як тут вилізти? Попереду нас?
Оу.
Є.
Убитий.
Вон там люди. І тут іще десь позаду нас вітер. І тут.
І те, що того пацана дивлюся, дає свої плюси.
<clears throat> Блін, у мене один хп. <laughs>
А, лікуйся,
Дайте хоч аптечку
А
слухай, на.
йому.
Так немає.
де ти?
Вот, я аптечку
Та
О,
дав.
стій.
Вони десь їдуть, нас об'їжджають тут десь.
дякую.
Нам треба в наступну зону йти, хлопці.
Треба.
На в ту сторону.
Стрибаємо.
О, хорош, ти мене палив, прям дуже удачно.
Вони виїжджають.
Ну так. А!
Хтось, блін, в спину стріляє.
Базар, Саня, розвернись, чи Вітя.
А, <laughs> та стріляйте в
Заходить до тебе.
Десь по будинку ходять.
нього.
Людина.
Тут один у мене, він майже мертвий. <clears throat> На другому поверсі. Сашко, добий його.
Ой-ой-ой, мене в зону хтось кинув. Ай, блін.
Ти мене можеш підняти.
Ще один біжить до нас. Зона зараз піде далі.
Блін, мене 10 хп.
Можеш.
Заходить, заходить. Чи ні? Не заходить.
Ні-ні, тікай в зону.
Їде зона.
У нас один тип залишився.
Блін, так, один треба його ловити.
Та вийди ти з цього будинку.
На даху.
Та ні, не на даху, ось зліва від мене пробіг.
Так, блін, він за півгодини він півкарти.
Ну, тут він бігає, блін.
Точніше, за цей час.
Нам нагору йти. А він зараз там у зоні помре.
Беріть вітер.
Хоча ні.
Ну, так. <laughs>
Є.
А, так.
Єсть.